Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну та неординарну страву – фарширований гарбуз з опеньками. Для цього опеньки ретельно промиваємо та замочуємо у воді. Далі беремо невеличкий гарбузик, ми взяли Хоккайдо, відрізаємо плодоніжку та виймаємо м'якоть з зернятами. Не поспішайте викидати насіння гарбуза, а краще просушіть його та з'їжте. Це насіння є багатим джерелом мінералів, антиоксидантів та вітамінів. А також воно здатне регулювати цукор у крові, підтримувати здоров'я серцево-судинної системи. Серединку гарбуза солимо, перчимо, посипаємо спеціями та поливаємо олійкою. Все ретельно розподіляємо по поверхні за допомогою пензлика. До речі, кришечку гарбуза не викидайте, вона нам ще знадобиться. Ставимо гарбуз запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Далі натираємо твердий сир. Сир можна взяти будь-який на ваш смак. Не слід хвилюватися, якщо ви не знайшли гарбузи Хоккайдо. Можна взяти звичайні гарбузи невеличкого розміру, які називаються гарбузи-горловинки або міні-гарбузи. Натертий сир викладаємо всередину гарбуза та накриваємо кришкою. Знову ставимо запікатися на п'ятнадцять хвилин. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Пательню розігріваємо з олійкою та викладаємо грибочки. Солимо їх та смажимо на середньому вогні до готовності. Якщо у вас немає під рукою опеньок, можна взяти будь-які інші лісові гриби або ж звичайні печериці. Далі одну моркву середнього розміру очищаємо та нарізаємо невеличкими шматочками. Додавання моркви до смажених грибів доповнить та збагатить їх смак. Цибулю очищаємо та нарізаємо дрібним кубиком. Страви з гарбуза не лише вражають своїм ароматом та смаком, але також мають численні корисні властивості для здоров'я. Гарбуз – це низькокалорійний продукт, але багатий на вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Гарбузи також багаті волокнами, що сприяє нормалізації травлення та контролю ваги. Додаємо овочі до грибів та продовжуємо тушкувати. Наприкінці смаження для надання грибам вершкового аромату додаємо шматочок вершкового масла.
Хочемо також зазначити, що ця страва може бути чудовим варіантом для вегетаріанців або тих, хто шукає здорові та легкі альтернативи звичних страв. Тим часом наш сир вже розплавився. Перекладаємо смажені гриби з овочами всередину гарбуза, зверху викладаємо натертий сир та накриваємо. Запікаємо фарширований гарбуз у духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і все, наша смачна та корисна страва готова. Смачного! Спробуйте приготувати і ви. Ця страва точно здивує ваших рідних та підійде для святкового обіду та вечері. Не забудьте підписатися на наш канал та до зустрічі у нових відео.